Можна побачити навколо мене дуже-дуже багато мотоциклів. Їх тут просто купа. Вони всі класні, спортивні, дуже такі міцні. Спостерігати за перегонами – це просто насолода. Адреналін так і аж підіймається до гори. Тут проходять перший етап чемпіонату України з, мо- з шосейно-кільцевих мотоциклетних перегонів. Тут зібрано сорок п'ять учасників. Дуже багато, тут дуже багато команд, можна побачити різні палатки, всі вони налаштовані на перемогу. Також тут прийшли вболівальники, всі трибуни просто усіяні. Людям і цікаво подивитись, і цікаво підтримати наших учасників. Ми з ними поспілкувались та дізнались, як вони налаштовані, який в них настрій та чи готові вони до цих перегонів. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Настрій чудовий, тренування пройшло гарно. Е, гарний настрій на кваліфікацію, багато сил та впевненості. Очікую на якесь призове місце. Е, я сподіваюся, десь в районі другого, може, навіть перше.
Е, Настрій в мене бойовий. Е, Я їду за перемогою. Я приїду перший. Е, Я перший раз сів на мотоцикл в вересні того року.
Налаштована дуже бойово, при тому, що це перший етап чемпіонату, попереду ще чотири. Е, Дуже важливо тримати стабільність, покращувати свій час кожного разу. І хто побачить, буває таке, що на початку е, е, може бути хтось інший чемпіон, а в кінці сезону хтось інший стане.
Настрій насправді завжди бойовий, але на даний момент є проблеми з мотоциклом. Е, трохи не так, як я хотів, проїхав кваліфікацію, квалі- кваліфікувався в С Т К «Літр» е, четвертим, е, тому що там певний час не міг завести мотоцикл.
Зараз тільки що пройшла кваліфікація. Ось, як на мій погляд, доволі успішно. Я стартую другим. Налаштований абсолютно позитивно. Буду старатися показати свій максимум, а також взагалі оцінити якби свою витривалість.